Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами знову обговорення матчів Єврокубків, але це вже другий тур. Сьогодні у нас буде чотири матчі другого туру Ліги Чемпіонів, а також не треба забувати те, що у нас з вами ще є Ліга Конференцій, де виступають наші гранди українські. Звичайно, що в Лізі Конференцій там мало цікавих матчів, але коли грають наші команди, то не можна залишити їхні матчі без уваги. Тому я впевнений, що буде дуже цікаво, але перед тим, як завжди, хотів би вас попросити вліпити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, а також обов'язково натиснути на дзвіночок. Ну а якщо ви вже все це зробили, тоді починаємо. Ну і хотілося б розпочати, мабуть, з найцікавішого матчу в Лізі Чемпіонів цього другого туру – це Барса проти П С Ж. Що ми з вами скажемо про Барсу? Вони в минулому турі в дуже непростому матчі обіграли мінімально два один Ньюкасл завдяки дублю від Решфорда. Що можу сказати? Дуже гарні голи, гра була достатньо рівна і було видно, наскільки Барселоні складно протистояти Ньюкаслу. Ньюкасл все ж таки забив гол, але вже дуже пізно вони зрозуміли, що їм треба забивати, і часу не вистачило трішки. Але треба, до речі, віддати належне Ньюкаслу, як вони добре грали проти Барселони. І насправді мали забивати більше, ніж один гол. Вони заслуговували на це, але десь не там віддав передачу, десь не так вдарив, і поразка два один. А що ми з вами скажемо про П С Ж? Розгромно обіграв достатньо непростого суперника, а саме Аталанту у себе вдома чотири нуль. Я очікував перемоги П С Ж, так, але я ніяк не міг собі уявити, те, що вона буде настільки впевненою. Я розумію те, що П С Ж це зараз одна з найкращих команд у світі взагалі, і в них є дуже гарні нападники, але мені здавалось би, що Аталанта навіть вдома в П С Ж може показати якийсь результат. Не знаю. Щось. Аталанти просто не було на полі. Просто не було. Була лише одна команда, а саме П С Ж. І я, до речі, казав те, що П С Ж буде складно грати без свого тренера Луїса Енріке, тому що він тоді з велосипеда впав, але він дуже швидко повернувся. Ну і, можливо, якраз таки за рахунок цього і була така розгромна перемога. Тому що, хто знає, якби був помічник, такої впевненої розгромної перемоги на старті турніру могло навіть близько і не бути. Хочеться ще сказати те, що міг бути такий фінал Ліги Чемпіонів в минулому році. Барселона була дуже близька до цього, але все ж таки пропустила на останніх хвилинах тоді від Інтера і в екстратаймах ще один гол пропустили. Дуже багато людей, дуже багато хотіли, щоб був саме такий фінал. Але Трішки не склалося, і був фінал саме П С Ж Інтер. Вони також не так давно грали між собою в плей-офф. П С Ж виграв шість чотири по сумі двох зустрічей в дуже цікавому поєдинку. І вони тоді виграли саме за рахунок того, що Барселона отримала червону картку. Тоді був взагалі не такий П С Ж, зараз це вже зовсім інша команда. Барселона грає у себе вдома. І я взагалі, ну, мені дуже складно тут сказати, хто фаворит в цьому матчі. Мені здається, його взагалі немає. І я думаю, те, що в цьому матчі буде результативна нічия. Результативна нічия із рахунком два два. Тому що, дивіться, що в тій, що в тій команді є дуже багато виконавців, дуже гарних. В П С Ж є Дембеле, який нещодавно отримав золотий м'яч, Барколя, Кварацхеля, Дуе, а в Барселони Решфорд, Ямаль, ну просто Рафінья, просто неймовірні гравці. І Рафінья, він також був, до речі, один з претендентів на золотий м'яч, але він якимось чином опинився на п'ятому місці. Тому два два, а ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Атлетіко Мадрид проти Айнтрахт Франкфурта. Що ми з вами скажемо про Атлетіко Мадрид? На момент запису цього відео вони вчора грали із мадридським Реалом, дуже принципове протистояння в чемпіонаті Іспанії, і вони розгромили, просто розірвали наглухо мадридський Реал із рахунком п'ять два. Вийшли вперед, потім Реал забив два голи, і здавалось би, що Реал втримає вже цю перевагу, але я дуже сильно помилявся. Тому що Атлетіко Мадрид ще до перерви вже в компенсований час зумів зрівняти рахунок, а потім Альварес пенальті, просто якийсь шалений гол зі штрафного, і Грізман поставив дуже міцну крапку. Дуже неочікувано, начебто Реал дуже гарно почав виступати в чемпіонаті Іспанії, але ось тут бац, Атлетіко Мадрид, і вони їх просто розірвали, неначе це не Реал Мадрид, а якась дворова команда. Хотілося б ще розказати, як вони зіграли в першому турі Ліги Чемпіонів. Вони програли три два Ліверпулю. Початок просто жахливий, за шість хвилин два голи вже пропустили, якимось дивом просто зібрались. Забили дуже важливий гол в роздягальню. Потім Льоренте зробив дубль на вісімдесятій хвилині. Але все ж таки останнє слово було за Вірджилом Ван Дейком, який на останніх вже просто секундах вирвав три очки для Ліверпуля. Ну, тому що починати з перемоги, мені здається, Лізі Чемпіонів, ну, я не знаю, що може бути краще. А що ми з вами скажемо про Айнтрахт Франкфурт? Вони просто розірвали Галатасарай. Галатасарай, який е, став чемпіоном Туреччини, в якому є дуже багато гарних нападників. Але що ми з вами побачили? Галатасарай вийшов вперед, ну, не дивно. Ну і насправді в чемпіонаті Німеччини, якщо ви ще подивитесь, то Айнтрахт Франкфурт, ну, начебто є перемога, але, мені здається, не найвпевненіша гра. Але те, що вони з Галатасараєм після того, як пропустять перший гол, заб'ють їм п'ять штук, Я взагалі не очікував. Як? От як це могло статися? Я розумів те, що ну, Айнтрахт Франкфурт точно якийсь свій гол знайде, але я навіть схилявся більше до того, що буде перемога за Галатасараєм. Але те, що буде п'ять один, я думаю, що мало хто очікував. Дивіться, друзі, якщо ми будемо з вами підходити до результату в цьому поєдинку, хотілося б ще сказати пару слів про Атлетіко Мадрид. В чемпіонаті Іспанії, як вони почали. Просто жахливо. Поразка від Еспаньола, нічия там також з дуже непотрібними суперниками, але ось ця перемога п'ять два проти Реал Мадрида дасть їм ще більшої мотивації проти Айнтрахт Франкфурта в Лізі Чемпіонів. Насправді матч, де вони являються фаворитами. Я думаю, що тут буде перемога Атлетіко Мадрид вже десь в два м'ячі із рахунком три один. Я думаю, те, що Айнтрахт Франкфурт вже точно не буде себе почуватися так впевнено, як в домашньому поєдинку проти Галатасарая, а Атлетіко Мадрид, в свою чергу, після тієї розгромної перемоги проти Реал Мадрида буде хотіти повторити такий результат вже в Лізі Чемпіонів. І наступний матч – це у нас з вами Челсі проти Бенфіка. Хотілося б ще зауважити те, що ці команди не так давно грали між собою на клубному чемпіонаті світу. Челсі контролював гру, вийшов вперед заслужено, але блискавка сталася там, ну, дуже сильно матч зупинили. Залишалось там п'ять хвилин буквально до кінця поєдинку, і Бенфіка зрівняла, забила гол там, де взагалі його не очікували. Але що сталося потім? Екстра тайм, червона картка для Бенфіки, і потім поплили. І в другому екстратаймі вони пропустили три голи. Три голи і розгромно програли чотири один. Це дуже така незаслужена поразка, тому що, хто знає, якби не ось ця червона картка, то події могли би скластися зовсім по-іншому. Челсі, вони в чемпіонаті Англії, поки що початок дуже невпевнений. Нічия з Брентфордом от була нещодавно. Також поразка вже в першому турі від Баварії три один. Ну і насправді з Баварією вони грали достатньо непогано. Ось ці, ну, більшість голів, десь два голи, мені здається, ну, це помилка від гравців Челсі. Ну, тому що, от, наприклад, дивіться, другий гол Баварії – це просто гравець погано віддав передачу, і Кейн впав в штрафній зоні і забив гол з пенальті. Третій гол також дуже погана передача від Гюсто назад. Він хотів на воротаря повернути передачу, чи що, я не знаю. Ну і Кейн, він скористався цією помилкою і забив ще один гол Баварії. А перший гол Баварії – це автогол Челсі. Так що Челсі, можна сказати, самі привезли собі цей непотрібний результат. А що ми з вами скажемо про Бенфіку? Бенфіка програла, як би це дивно не звучало, три два Карабаху. три два Карабах у себе вдома. І після цього матчу якраз таки звільнили їхнього головного тренера. І це буде перший матч в Лізі Чемпіонів для Жозе Моуріньо. Ну, він виступав вже в цьому клубі, але в нього там не було все дуже яскраво. Подивимося, як буде в цьому році. Ну, Бенфіка вже має дійсно показувати результати, тому що Коли вони програють три два Карабаху, то як вони потім мають виступати з Реал Мадридом, якщо я не помиляюсь, то в них також буде цей суперник. Ну і з Челсі, як вони мають грати. З Челсі ще на виїзді. Але віримо в те, те, що з новим тренером у них вже підуть результати, і вони нарешті зберуться і зрозуміють вже сенс слова футбол. Дивіться, якщо підходити до результату в цьому поєдинку, я думаю те, що Челсі зараз не в своїй найкращій формі. Бенфіка в чемпіонаті Португалії начебто гарно виступає. Тому я думаю, те, що в цьому матчі може бути нічия результативна з рахунком два два. Знову ж таки, тому що Челсі буде багато атакувати, Бенфіка також буде багато атакувати, а потім десь десять-п'ятнадцять хвилин вони чисто будуть сушити гру. Я думаю, те, що нічия, що для тієї, що для тієї команди буде непоганим результатом, хоча для Челсі, можливо, і не дуже. Все ж таки, я думаю, що Челсі хоче здобути перемогу у себе вдома, але Бенфіка також має розуміти, що їм треба адаптуватися після непотрібної поразки від Карабаху, тому саме такий результат нічия два два. А ми рухаємось далі. І наступний матч це у нас з вами Баєр проти П С В. Що ми з вами скажемо про Баєр? Вони в першому турі Ліги Чемпіонів зіграли в нічию два два проти Копенгагена. Пропустили перші, потім Грімальдо вже забив якийсь свій сотий гол зі штрафного, а потім Копенгаген все ж таки вийшов вперед на вісімдесят восьмій і здавалось би те, що це вже кінець для Байера, поразка проти Копенгагена, але все ж таки Баєр знайшов атаку небезпечну, за рахунок якої Копенгаген забив свої ворота. І Баєр здобув дуже важливу нічию на виїзді, тому що насправді далі в них будуть ще складніші суперники, Манчестер Сіті навіть у них буде, тому ця нічия для них була дуже важливою. А що ми з вами скажемо про П С В? Вони програли в першому турі Ліги Чемпіонів у себе вдома Юніон Сен-Жуель. Ця команда, вона, в мене таке відчуття, вперше виступає в Лізі Чемпіонів. І вона виграє П С В три один. три нуль навіть було, щоб ви розуміли, три нуль. Я просто в шоці. Що зараз з П С В, я не знаю. Начебто в чемпіонаті своєму грають достатньо непогано, але от з Юніон Сен-Жуелою вони програли. Як так сталося, навіть не питайте мене, я сам не знаю, якщо чесно. Якщо ми будемо підходити до результату в цьому поєдинку Баєр проти П С В, то хотілося б ще сказати про Баєр в чемпіонаті Німеччини, там, де вони також показують не дуже впевнені результати. Є перемоги, є проти Санкт-Паулі, але не дуже впевнені перемоги. І я думаю, що з П С В Баєр зможе здобути мінімальну перемогу із рахунком два один. Я думаю, що по моментам плюс-мінус буде так само, однаково, але Баєр буде трішки краще і здобуде цю перемогу. Ну і зараз ми з вами підходимо до першого матчу в Лізі конференції, де грає наша українська команда, наш український гранд, а саме Динамо Київ. А суперник у них Кристал Пелас, який вчора обіграв у себе вдома Ліверпуль.
Динамо, в свою чергу, вчора зіграв три три з Карпатами. Програвали два нуль кияни, закембечили, і Карпати вже вкотре, вже десь втретє в цьому сезоні виривають нічию в компенсований арбітром час на дев'яностій хвилині. Можна згадати, що проти Шахтаря таке було, проти Кудрівки таке було і проти Динамо Києва. А що ми з вами скажемо про Кристал Пелас? Знаєте, Кристал Пелас – це така команда, вона в чемпіонаті Англії тягається з Манчестер Сіті, з Ліверпулем, з Челсі, з всіми цими складними командами. Але от коли справа доходить, наприклад, до умовного, там, не знаю, Вулвергемптона, то їм стає складно. Наче все навпаки. Неначе Вулвергемптон – це Ліверпуль, а Ліверпуль – це Вулвергемптон. І Динамо Києву, їм, до речі, дуже не повезло в Лізі конференції, тому що вони мають і Кристал Пелас, і Фіорентину. А Шахтар, в свою чергу, не має нікого з тих суперників, і це дуже добре. У Шахтаря одні з найлегших суперників взагалі в цій лізі конференцій. Ну, дивіться, якщо підходити до результату в цьому матчі, суперники плюс-мінус рівні. Я думаю, те, що тут буде перемога киян мінімальна із рахунком два один. Це вперше в історії взагалі нашого футболу, що жодна з наших команд не буде виступати в Лізі чемпіонів. Вперше там за скільки? За двадцять років. Вперше в своїй історії наші команди будуть виступати в Лізі конференцій. Ну, на то й більше шансів виграти, тому що там дуже мало таких складних суперників. Якщо саме складних суперників, то там, наприклад, можна виділити Кристал Пелас, Фіорентину, Страсбург також достатньо непоганий. Та й все, в принципі. Шахтар з Динамо Києвом, вони десь в топ п'ять входять за відсотком шансів на перемогу в Лізі конференцій. Кристал Пелас це буде непростий суперник, але, як я вже сказав, перемога Динамо Київ мінімальна із рахунком два один. А ми рухаємось далі. Ну і останній матч на сьогодні ще одного нашого українського гранда, а саме Шахтаря. Вони будуть грати на виїзді проти Абердіна. Абердін, хто не знає, це команда з Шотландії. Я не слідкую за чемпіонатом Шотландії і не знаю, можливо, вони і можуть добре грати там з Рейнджерсом умовним або Селтіком, але це Шахтар. Ну і Абердін – це взагалі одна з найслабших команд в цій лізі конференцій. Шахтарю було дуже непросто грати в вирішальному раунді проти Сервета. Ми казали, що це серветка, але насправді ця серветка ледве не виграла Шахтар. три два по сумі двох зустрічей. Дуже складно, дуже складно. В другому матчі Шахтар навіть програвав, так само, як і в першому, але пенальті заробив і потім аж в екстра таймах на сто чотирнадцятій хвилині Шахтар вирвав перемогу. А ще трішки Шахтар би міг взагалі залишитись без Єврокубків. Це взагалі було би таке фіаско не тільки для самого Шахтаря, але й для нашого українського футболу. Це би був просто жах. Дуже сумно, ну прям дуже сумно. Ну, Шахтар, він в чемпіонаті України закінчив на третій сходинці, але за рахунок того, що вони виграли Кубок України, вони змогли пройти в Лігу Європи. А могли бути і в Лізі конференції вже. Добре, що все так склалось. Ну, Вони все одно в Лізі конференції опинились, але могли там напряму бути. Так, хоча б шанси ще були в Лізі Європи бути. Ну, так що, в принципі, нормально. Дивіться, якщо підходити до підсумку в цьому матчі, тут, як на мене, однозначно має бути перемога Шахтаря, впевнена перемога в два м'ячі із рахунком три один. Ось це єдиний гол Абердіна, це буде, якщо цей гол і буде, то чисто гол престижу. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Ну якщо ви додивились це відео до кінця, то воно вірогідно вам сподобалось. Тому, як я вже казав на початку відео, вліпіть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей!